У нас два питання по внесенню змін до бюджету. Перше — перерахування, виділення субвенції обласному бюджету на ремонт дороги від Котлярки до кінця там в Ходоркові. Нам кошти перерахував Олімпагро. Перерахували вони ті кошти, які вони нам не мали перераховувати, перерахували дивіденди свої, там, які вони в Черкасах перераховують, перерахували нам. Ну, вони перерахували 2 700, нам попало 1 700 000. Попередньо в нас виїжджала обласна організація, ця дорожна, яка порахувала, скільки це буде коштувати. Приблизно спочатку вони написали 1 400 000. Ну, якщо в нас є 1 700 000, я тільки що з ними спілкувався, вони в четвер виїжджають, по-новому десь передивляються, ну і почнуть ремонтувати ту дорогу. Що?
Дірки будуть ті самі, але на 1 700 000.
Ні, ну дірки там, вибачте, та дорога, он, яку Володимирська, розлітається кожен день. І все більше. Раз дають гроші, ми
Хазяйство виділило кошти, які проблеми?
Да.
Виділяйте там усе Така, Мако, Хортиця, ніхто ж мову не
Так от теж ведеться. Я вчора з ними спілкувався, вони мають дати у фонд, ті в фонд мають дати, ну, ту дорогу на Павлович. А цю ми будемо працювати, зробимо. Спочатку давайте це, лічильну комісію.
Там беремо трьох посадовців.
Хто тут?
Дмитренко, Талько.
А хто там далі сидить?
Ну, кого називаєте, то називаєте.
Можарівський, Кріт, Савік. Лічильна комісія. Хто за таку лічильну комісію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утрималась.
Так.
Комісія вибрана. Так? Тепер переходимо до питання внесення змін до бюджету. І про те, і про те. Ну, одне питання внесення змін до бюджету.
Пропонуються наступні зміни до бюджету. На фінансову підтримку комунальному підприємству «Гарант» на оплату праці з нарахуваннями у сумі 640 тисяч. Та інша субвенція обласному бюджету на проведення ремонтних робіт в рамках експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Сімаківка, Бараші, Пулини, Коростишів, Котлярка на ділянці між населеними пунктами Котлярка та Ходорків Попільнянської селищної громади у сумі 1 700 000. Будь ласка.
По комунальному там трохи виникли проблеми, тому що, ну, треба вчасно розрахуватися, щоб не пропала критичність і працювали далі. Ну, ви самі розумієте ту ситуацію, як ми ті тарифи приймали ще, тоді вони не відповідали цьому, а зараз тим більше. І зараз люди чомусь стали ще гірше платити, зараз обходять всіх Ну, але зараз дають результат, ходять всіх, перевіряють, заключають договори по Попільні на сміття. Я думаю, трохи ситуацію підрівняємо, але все рівно без дотації той комунхоз не протягне. Якщо нема ніяких запитань, я ставлю на голосування це питання. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримали? Дякую. І сесію оголошую закритою.
4 числа.
Приходьте 4 числа, у нас чергова сесія.
Там багато питань. Проекти рішення на сайті. Будь ласка, подивіться на їх, ознайомтеся.